Наповнення бюджету Пенсійного фонду України має надзвичайно важливе значення, адже від своєчасної сплати внесків залежить соціальна захищеність громадян. Бюджет Пенсійного фонду України складається з декількох джерел. Основною складовою є надходження коштів від сплати страхувальниками єдиного соціального внеску, який в загальній сумі надходжень Житомирщині становить понад 99%. Ще одним із джерел наповнення бюджету є відшкодування фактичних витрат на виплату та доставку пенсій, призначених на пільгових умовах, так звані пільгові пенсії. Ці суми відшкодовуються платниками, у яких є працівники, що працюють у шкідливих умовах. Надходження коштів від відшкодування пільгових пенсій в області щомісячно складають в середньому 3 мільйона гривень. Переважна частина страхувальників є соціально відповідальними та сплачують всі платежі своєчасно та в повному обсязі, чим забезпечують не лише проведення соціальних виплат, а й гарантують зарахування страхового стажу працівникам. Але, на жаль, в області є суб'єкти господарювання, які не сплачують платежі в повному обсязі та мають значну заборгованість. Погашення заборгованості є значним резервом збільшення надходжень до бюджету фонду. Станом на 1 липня поточного року майже 1500 платників заборгували фонду 175 мільйонів гривень, з яких 126 мільйонів гривень становлять борги з пільгових пенсій. Однією з проблем в роботі щодо погашення заборгованості є стягнення боргу у платників, які перебувають на різних стадіях банкрутства. В області 33 платника є банкрутами з сумою боргу понад 27 мільйонів гривень. Надходження коштів від даних платників фактично відсутні, так як згідно Кодексу про банкрутство першочергово вони погашають наявний борг із заробітної плати, що також є не менш важливим. На практиці переважна більшість банкрутів ліквідуються, а борг із страхових внесків списується. Варто зазначити, що при списанні боргу списується і стаж працівників. На Житомирщині в результаті списання боргів до 60 місяців не зараховано страховий стаж працівникам по 130 підприємствах-банкрутах. Окремою категорією боржників є комунальні підприємства, які заборгували майже 9 мільйонів гривень. В результаті несплати внесків не зараховано 300 працівникам до 48 місяців страхового стажу. Борги в сумі 236 тисяч гривень мають фізичні особи-підприємці. В результаті наявного у них боргу не зараховано 180 працівникам до 18 місяців страхового стажу.
Варто пам'ятати, не сплачуючи своєчасно внески, роботодавець позбавляє своїх працівників права на отримання страхових виплат за діючими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Адже лише за умови сплати внесків громадяни набувають право на отримання пенсій та інших соціальних виплат.